Вітаю всіх вас знову, шановні глядачі. Сьогодні вже кажемо про справедливий розрахунок пенсії в порівнянні до того, про що ми казали, а це соціальна пенсія, яку держава пропонує. Так ось, як же має бути? Для того, щоб казати, що це справедливий розрахунок пенсії. Ну, в першу чергу, ми враховуємо два моменти. Це сам страховий стаж і сума, від якої буде залежати розрахунок. А це мінімальна заробітна плата, з якої береться тільки 5%. І це буде 400 гривень, дана цифра, яка буде множитися на страховий стаж. І ось давайте візьмемо такий приклад, як 15 років страхового стажу у працівника. Ось є такий момент. Так ось, скільки ще буде пенсія? 400 гривень множимо на 15. Це буде 6 тисяч гривень його пенсії, яку він отримує вже за свою діяльність, за оці 15 років страхового стажу. І ця цифра 6 тисяч гривень буде йому виплачуватись з пенсійного фонду, коли йому буде вже 60 років. Це цифра 6 тисяч гривень, яку він заробив за свою діяльність у вигляді оцих 15 років страхового стажу. І ми кажемо про солідарну пенсійну систему. Ось про що наголошуємо ми у вигляді розрахунку пенсії. І це перший момент стосовно пенсійної виплати. Буде також окрема виплата, але з державного бюджету. Вона буде надаватися тим людям, у яких є досягнення перед державою за свою діяльність, за заслуги, за відповідні гарні моменти. Тобто людина щось досягла, зробила щось неймовірне, і, відповідно, держава їй має віддячити вже в тому моменті, коли людина не зможе працювати. І це буде виплата, як ми сказали, з державного бюджету, і цим будуть опікуватися соціальні служби. Для кожного працівника буде окремий підхід стосовно виплат, дивлячись, які досягнення, що він зробив, що він здобув. І, відповідно, це буде роз'єднання виплат. Бо не може бути, щоб, як зараз, з пенсійного фонду все витрачається на різні виплати, на різні досягнення. Цього не має бути, бо пенсійний фонд він має тільки опікуватися питаннями пенсії. Про що ми і кажемо? Пенсія для людей пенсійного віку. Досягнення, різні досягнення – це вже державний бюджет України.
Якщо казати про солідарну пенсійну систему, то цей розрахунок стосовно пенсії ми беремо з урахуванням всіх працівників, незалежно від їхньої діяльності, незалежно від того, яку вони посаду займали. Бо ми враховуємо, як ми сказали, солідарну пенсійну систему, а також той момент, коли люди працювали ще з радянських часів, коли заробітна плата у них була різна у вигляді товарообігу. А це були радянські рублі, купонокарбованці, гривня по різному курсу. Тоді вони отримували. А зараз вони отримують пенсію. А це гривня. І як прив'язати той момент, наприклад, були купонокарбованці, для того, щоб зараз людина отримувала гривню. Це зробити неможливо. На сьогоднішнє, якщо спиратись на сьогоднішнє законодавство України. Наш розрахунок, наш метод надає можливість це зробити. Як ми сказали, це страховий стаж і це прив'язка до мінімальної заробітної плати, з якої береться тільки 5%. І ось ця цифра 400 гривень множиться на страховий стаж. І людина отримує оцю виплату, пенсію, як ми сказали. І ось цей буде метод дієвий, він буде справедливий для кожного. Бо товарообіг має бути врахований. Його не треба забувати, бо люди тоді працювали. І треба це пам'ятати. І якщо є ось такі моменти, вони мають бути втілені вже в сьогоднішнє законодавство у вигляді оцієї формули, про яку ми кажемо. І це буде зрозуміло для всіх. Маєш пенсійний вік – отримуй пенсію з пенсійного фонду. Не маєш пенсійного віку – ти будеш отримувати, наприклад, якщо такі професії, як поліцейські, військовослужбовці, люди, які працюють на шкідливих умовах праці, вони виходять по законодавству не в 60 років, а раніше. І ось, якщо вони виходять раніше, їм держава буде виплачувати кошти, але з державного бюджету. Коли їм виповниться 60 років, тоді буде діяти оцей метод розрахунку у вигляді того, що скільки у них страхового стажу і, відповідно, прив'язка до цифри, як ми сказали. І вони будуть отримувати, окрім пенсії своєї, ще, якщо є досягнення, ще підтримку від держави. І це будуть ті виплати, які нададуть людині можливість жити, не існувати, а жити.
Не шукати десь роботу, коли їй виповниться 60 років, а отримувати ті кошти, яку людина заробила. Ось це буде той справедливий метод стосовно розрахунку пенсії. Багато наших глядачів задають нам різні питання. Ми кажемо про як має бути, не про сьогодення. Про сьогодення ми сказали і кажемо на цьому каналі. І показуємо приклад, от як приклад це соціальна пенсія, про яку ми казали до цього. І ми сказали з урахуванням оцього трудового стажу 15 років, скільки людина буде отримувати при нашому підході стосовно розрахунку. 6 тисяч. А при соціальній пенсії там є межі. Це мінімальна пенсія на сьогоднішнє законодавство і прожитковий мінімум. Все. Оці межі витримує сьогоднішнє законодавство, що не дозволяє людині пенсійного віку жити. Мабуть, не жити, а існувати, якщо казати правильно. І оце є помилка сьогоднішнього законодавства. Для того, щоб виправити цю помилку, треба змінити повністю розрахунок пенсії. Про що ми і кажемо. І це мають бути зміни на законодавчому рівні. І до влади мають прийти ті люди, які є дійсно патріотами України, які зрозуміють, що є проблема, і цю проблему треба вирішити раз та назавжди. А вирішення – це новий метод розрахунку пенсій. Новий метод. І цей метод ми пропонуємо. Ось оці моменти, які нададуть врешті-врешт знайти і вирішити питання пенсій в Україні. Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили оці моменти важливі. Якщо у вас є якісь запитання, нерозуміння або якісь бачення на це питання, будь ласка, залишайте свої коментарі. Ставайте нашими підписниками, ставте вподобайки. Ми на цьому каналі кажемо про пенсії для того, щоб донести цю інформацію, як має бути. І сьогодні ми казали про справедливий розрахунок пенсії. Тому я всім дякую, шановні глядачі. До нових зустрічей і вже незабаром з вами будемо далі працювати, висвітлюючи різні цікаві моменти. Всім дякую і до нових зустрічей.